Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Так, з початку року на території області рятувальники ліквідували близько півтори тисячі пожеж. Переважна більшість загорань виникає саме в оселях громадян. Внаслідок таких пожеж загинуло двадцять дев'ять людей. З настанням опалювального сезону стрімко зросла кількість травмування та загибелі людей на пожежах. На жаль, цей тиждень не став виключенням для прикарпатців.
двадцятого листопада близько четвертої години ранку на лінію сто один поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Микуличин Яремчанської територіальної громади. Вогнеборці, прибувши до місця події, встановили, що дерев'яний одноповерховий житловий будинок був повністю охоплений вогнем. Майже за годину рятувальники пожежу ліквідували. На пожежі було виявлено тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Найбільш ймовірною причиною виникнення пожежі стало порушення правил пожежної безпеки під час влаштування та експлуатації пічного опалення.
Саме людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки найчастіше призводять до нещасних випадків. Сушіння одягу над газовими плитами, на електрообігрівачах, залишені без нагляду електронагрівальні прилади, необережне поводження з легкозаймистими та горючими рідинами, а також і куріння в ліжку – основні причини виникнення надзвичайних ситуацій чи навіть загибелі на них мешканців краю.
Рятувальники наголошують громадянам на дотримання правил пожежної безпеки та нагадують, щоб запобігти виникненню пожежі у власному помешканні, необхідно у житлових будинках, які мають пічне опалення, звернути увагу на виконання вимог пожежної безпеки під час влаштування печей та їх експлуатації. В цих будинках пожежі найчастіше відбуваються з причини перегрівання печей, появи у цегляній кладці тріщин, а також в результаті застосування для розпалювання печей горючих і легкозаймистих рідин, а також випадінні стопки або зольника вуглин.
Також не слід забувати, що через масове використання пожежонебезпечних приладів зросла небезпека займання квартир та будинків. Саме вогнегасник може врятувати вам життя та майно у випадку необачного використання свічок, пічного опалення, газових пальників, світильників та генераторів. Лише неухильне дотримання правил пожежної безпеки є запорукою збереження власного життя та майна громадян. Пам'ятайте, що вогнегасник може стати вашим надійним помічником.